У Сумському Свято-Воскресенському соборі відспівали захисника України Володимира Скляра, який загинув двадцять першого травня. Як розповів побратим загиблого, голова Сумської ветеранської спілки добровольців Олег Корнієнко, російська армія вбила чоловіка на прикордонні Сумщини.
Володя був справжнім козаком сучасним. Чому? Тому що свого часу, скажімо, козацтво в сімнадцятому столітті, да, брало спис, сідало на коня і йшло захищати батьківщину. У дві тисячі чотирнадцятому році новітнім козацтвом стали добровольці. Володя – це та людина, яка за покликом серця в чотирнадцятому році поїхав на Майдан спочатку, потім після Майдана підписки, і практично я знаю всі ці роки. Ця людина була небайдужа, патріот з великої літери. Крайній раз ми бачились з ним під Бахмутом. Був в шістдесят сьомій бригаді, а потім перевівся до сил спецоперацій.
У дві тисячі вісімнадцятому році, розповів Олег Корнієнко, Володимир прийшов в числі добровольців до роти контрдиверсійної боротьби новоствореної сто сімнадцятої бригади. Став на захист України із перших днів повномасштабної війни в дві тисячі двадцять другому році.
Він мені запам'ятався нескореним, непримиренним і веселим. Отаким він мені запам'ятався. От з чотирнадцятого року, з Майдану, ми багато заходів разом пройшли, Майдан пройшли. І передо мною людина завжди, ну, усміхнена, скажімо так. Хоча я знала, що е, він дуже крепкий боєць. От. Але любила я його, цього хлопця, так як і багатьох з них, цих хлопців.
Пані Юлія розповідає, з Володимиром були знайомі до повномасштабного вторгнення Росії. Спілкувалися в дві тисячі вісімнадцятому році.
Разом їздила на навчання на полігони в рамках створення сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, починаючи з вісімнадцятого року. А ну, на початку повномасштабного шляхи розійшлись, кожен пішов своїм шляхом і з тих пір не бачились. Дуже велика біда, дуже великий шок, дуже велика втрата для громади, для країни, для всіх нас, друзів, побратимів, рідних.
На момент загибелі Володимиру Скляру було сорок років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.